Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Колоко з літньою ковдрою в комплекті, лише євророзмір, ціна 1400 гривень. В гарному подарунковому пакуванні, зручна сумка з високою ручкою, можна подалі використовувати її як шопер. Застьобується на два бігуночки, це є зручно, тому що якщо один ви пошкодите, інший буде вам на запас. Є дуже багато різних кольорів, ось такі всі, які зображені на фото в наявності, і колір та малюночок відповідає постільній білизні вживу, тож не бійтесь обирати за фото на етикетці. Ось, до речі, одразу дивіться собі замірчики, лише євророзмір. Тип тканини жатка, це 100% натуральна дихаюча бавовна, дуже гарні пастельні кольори, постільна білизна виконана в стилі кампанія, як ви бачите. Давайте відкривати цю красуню і подивимося, як вона виглядає в розстеленому вигляді. До речі, на етикетці це постільна білизна ось отут, оце ось вона. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красивий, ніжний, пастельні кольори, малюночки всі гарні, тому що до складу входить 100% натуральна бавовна, тип тканини жатка. Ось так вона виглядає, такий ефект, типу, як вона не попрасована, тому, до речі, можна і не прасувати цю постільну білизну після прання. Прати її можна разом всю з ковдрою. В комплекті, до речі, літня ковдра розміром 200 на 230, це євророзмір. Вона хоч і літня, але всередині є наповнювач прослойка холофайберу і повністю буде ковдрочка простьобана. До речі, дуже-дуже м'яка, гарна, приємна до тіла тканина. Ще є такий ось бортик на ковдрі, він також з наповнювачем з холофайбером всередині. Як ви бачите, постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночки. У мене такий синій із ніжним оливковим. Тут є інформація ще. Виробник надає фірма Колоко з приводу складу, як доглядати і самої фірми. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Прати її з усією постільною білизною можна, не зіпсується не наповнювач, не сама тканинка. Також можна, відповідно, прасувати. Простирадло у нас таке ось однотонне, звичайне, не на резинці, розміром 220 на 240, прошите, дуже гарна якість пошиття, нитки не торчать. Постіль лише в євророзмірі, ціна за євророзмір 1400 гривень. Більше кольорів є у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.
Наволочки ми маємо тут класичні, тобто без вушок та рюшок, розміром 50 на 70 одного кольору та малюночку зі всіх сторін. Одягаються на запах, ось тут понизу розташований запах. Гарно прошито, як ви бачите, тканинка приємна до тіла, ніжна, до складу сходить 100% натуральна бавовна, тип тканини жатка. Ця постіль ідеально підійде на літо, вона якісна, дихаюча, натуральна, також для подаруночка гарно підійде, адже має подарункове пакування і ця постільна білизна є зараз дуже актуальною.